Одягнута в сукні, можу показати її на собі. Рукавчик повномірний. Ну, я просто високого росту, і я спеціально собі робила його трошечки коротше, бо я люблю, коли в мене видно зап'ястя. Але взагалі в цій моделі повномірний рукавчик, довгий. Це є трьохнитка, дуже якісна трьохнитка. Показую вам ближче якість тканинки. Вона з капюшоном. Це моя улюблена сукня, щоб ви розуміли, ось це нова сукня, а моя вже служить мені рік. І ось ви можете подивитися, як виглядає після багатьох прань сукня, ну, тобто вона ідеальна. Ціна цієї сукні чотири тисячі чотириста дев'яносто, позаду ярусна, має карманчик, бачите, ось тут от має карманчик у швах, капюшончик затягується, тут трикотаж, а внизу костюмка. Сукня, це чорний колір, його дуже важко презентувати, тому, напевно, довіртеся мені і просто повірте, що це неймовірна сукня, яка буде вам служити і вверх, і низ, ідеально підібраний, буде вам служити як базова.